Сьогодні про що у нас буде спілкування? Я вам розповім, що таке колектив і чим він відрізняється від звичайної групи, особистість керівника, від чого залежить емоційна стабільність свого колективу, тімбілдинг, як вирішувати конфлікти. Чому сьогодні промова саме про колектив? От кажуть, що світа, вона створює короля. Я не можу сказати, що я відчуваю себе королевою. І я пам'ятаю, що Олена Тараріна на наших фестивалях казала, що ми всім тренерам робимо такий жорсткий відбір і ми їм корону підпилюємо. І ще мені подобається дуже є вислів про те, що дуже потрібно свою унікальність поєднувати зі своєю звичайністю. Тобто, якщо ти керівник, якщо в тебе є дійсна корона на голові, це чудово, якщо вона в тебе є і ти її гордо носиш. Ти, але ти відчуваєш свою звичайність в тому, що якщо потрібно, ти можеш замінити будь-кого, ти можеш умити дитину, можеш поміняти їй памперс, і це теж нормально, і це теж чудово. Світа створює короля. Зазвичай, якщо у людини немає команди, вона може дійсно пробитися, але це просто унікальні випадки. Зазвичай для того, щоб у вас був успішний бізнес у будь-якої галузі, потрібно три людини. Перша людина, яка сама створює ідею, яка несе цю ідею. Друга людина – це менеджер, який просуває саме цю людину. І третя людина – це людина, яка займається сир'йом, тобто яка постачальник. І от якщо є саме така команда, де є сир'йо, є геній, і є менеджер, який просуває ваш проєкт, то дійсно цей проєкт, цей бізнес буде успішний. Одному, напевно, можна пробитись, але якщо в тебе є команда і в цій команді є сильний, потужний лідер, то дійсно ця команда, вона здатна на велику, на довгу і кропітку працю. Що ж таке колектив? Колектив – це сукупність людей, які об'єднані спільною діяльністю і спільними інтересами. Дійсно, в кожному вашому дитячому центрі є люди, які мають відповідну освіту, це педагогічна освіта, тобто є спільна діяльність, спільні інтереси, тобто всі вони зацікавлені в тому, щоб виховувати, розвивати дітей. Так? Але для того, щоб цей колектив був здатний, потрібно, щоб у них були ще спільні цінності і спільна, спільна мета і спільна місія. Це обов'язково. Мені дуже подобається стадія формування колективу за Лутошкіним. Взагалі-то це російський психолог-педагог, і я дуже давно <laughs> живу на цьому світі, і колись у мене ще в педагогічному інституті в мене був такий предмет, і називався він «Піонерське літо». І от саме на цьому предметі ми вивчали стадії розвитку колективу за Лутошкіним, це російський педагог і психолог. І у нього, чим мені сподобалась саме його класифікація, тому що вона дуже образна. Те, що ми е, проговорюємо або створюємо образи, воно дуже легко лягає і запам'ятовується. Дійсно, колективи бувають різні, а у нього вони дуже так романтично і красиво розписані. От буває колектив як піщаний розсип.
Це колектив, в якому всі люди, вони зібрані в одному приміщенні, але вони не склеються один з одним. Тобто кожна людина, вона сама по собі особистість, але у них немає зовсім ніякої взаємодії. І те, як вони будуть взаємодіяти разом, якщо їх зібрали всіх в одну форму, то вони дійсно саме в цій формі будуть. Якщо буде дуже сильне сонце, то цей пісок поплавиться і перетвориться на скло. Якщо буде вітер, то може ці піщинки просто розлетяться в різні боки. Другий колектив – це м'яка глина. Тобто там вже є з'єднання, там є групування, є люди, які тянуться один до одного. І саме з цієї м'якої глини можна ліпити те, що тобі потрібно. За умовою, що тут буде дотримано правила саме свободи, волі висловлювання і дотримання саме спільних цінностей. Третє – це мерехтливий маяк. Тобто це колектив, який здатний працювати разом, але він мерехтить. Тобто він, ну, от уявіть собі маяк. Маяк не постійно світить. Він включається і виключається. І включається він тоді, коли є проблема. Тобто це такий колектив, якому дуже потрібна увага з боку, щоб були якісь змагання, щоб цей колектив, він згуртовувався навколо якоїсь проблеми. Тобто є проблема, згуртувались, попрацювали. Немає проблеми, розбіглися всі по різним сторонам. Але це вже колектив, який здатний працювати в одному напрямку. Далі наступний крок – це яскраве вітрила. Яскрава російська мова взагалі-то це було червоні вітрила, повні вітрила, які вітер наповнює паруса. Коли є попутний вітер, тоді саме цей корабль, він здатний на подвиги, тобто він їде, пливе, він робить те, що йому потрібно. Це вже згуртований класний колектив, в якому є класний крутий лідер. І є ще палаючий смолоскип. Так, і таке ще є, є таке вогнище, яке горить завжди. Тобто йому не потрібна ні стимуляція, ні мотивація, це саме колектив, який здатний працювати, і він просто горить ідеєю. Це дуже чудово. Чудово, якщо є такі колективи, які здатні працювати і як з керівником, так і без керівника. Це люди, це колектив, в якому кожна людина знаходиться саме на своєму місці. Потім ви ось тут бачите праворуч на слайді, ви бачите оце колесо, це колесо стадії формування колективу. Коли колектив тільки збирається, тільки знайомиться, коли ви тільки створили саме свій бізнес, дитячий садок, або тільки ви туди прийшли, то оця стадія називається forming, тобто колектив тільки формується. Саме на цій стадії люди знайомляться один з одним, вони притираються, вони на початку показують себе, ну, з гарної сторони. Тобто вони показують себе такими, якими вони б хотіли, щоб їх бачили оточення. І саме на цій стадії величезна роль саме лідера, того, як він буде формувати спільну атмосферу в колективі, взаємовідносини, які там будуть традиції. Перша стадія – це формінг. Переходимо до другої стадії, стадія – це штормінг. Тому що <laughs> кожного разу, коли я приймаю на роботу людей, я раніше казала, що перший місяць всі працюють ідеально, а потім вже на другий місяць людина показує себе такою, яка вона є. Тобто, якщо людині потрібні гроші, або якісь умови, або щось її влаштовує, наприклад, близько знаходиться саме цей заклад, то людина спочатку начебто приймає умови цього колектива, приймає умови цього закладу. Але якщо вони не стикаються з її цінностями, то вона спочатку їх зовні приймає, внутрі не приймає, і потім починається саме цей штормінг. Людина починає штормити, вона показує себе з того боку, яка вона є насправді. По-перше. А по-друге, знаєте, є ще така чудова вправа, якщо б ми були в живому форматі, ми б могли в неї пограти. Коли люди тільки зустрічаються разом, їм спочатку цікаво, кого як звати, де хто знаходиться, хто чим увлікається, хто що може, хто що не може. І кожного разу, коли ми зустрічаємося, починається оця е, стадія формінгу, коли ми дізнаємось більше один про одного, нам хочеться дізнатися ще більше і ще більше. І ми наближуємося один до одного. Ми наближуємося, наближуємося до тих пір, поки нам не стає тісно. Да, нам тут тепло, нам тут цікаво, але у нас не вистачає якоїсь певної волі, певної свободи навколо себе. І тоді потрібно або зробити крок назад, або крок в сторону, або відійти, або починається саме цей штормінг. Тобто тут починаються конфлікти в колективі. І це зазвичай так і буває. Якщо в колективі кажуть, ні-ні, у нас такої стадії не було, то це означає, що у вас постійно йде стадія формінгу. Тобто хтось ушов, інший прийшов, чи додались якісь нові обставини, чи додались якісь нові працівники, і у вас колектив постійно на стадії цього формінгу. Оце, ця стадія штормінгу, вона може проходити дуже яскраво, тобто там можуть бути скандали, там можуть бути вияснення стосунків, можуть бути образи, а може бути і зовсім вона цивілізовано проходити, але тут кожен вже виставляє свої умови. Він проговорює, що йому потрібно, що йому подобається, що йому не подобається, на що він розраховував. Тобто тут він проявляється. На цій стадії тут іде проявлення кожної особистості, яка працює в колективі. Після того, як кожен вже сказав, що він очікує, що йому потрібно, кожен зрозумів, як це робиться, на кого можна покластись, на кого не можна, то наступає вже стадія нормінгу, коли кожен визначає своє місце, приймає спільні умови і починає працювати.
І далі наступна стадія – це перформінг, коли йде вже трансформація. Це колектив, який здатний працювати і без керівника, і з керівником, який здатен а, саме на творчість, на перетворення конфліктів творчими методами спілкування. А це колектив, який знаходить якісь креативні рішення. Це колектив, який, знаєте, уже випливає сам самостійне плавання, який підтримує мету, який підтримує місію колективу, який йде за своїм лідером і може працювати і з ним, і без нього. І є ще оця остання стадія, це стадія розпаду колективу. Буває таке, що цей колектив, який заряджений на довгу співпрацю, а буває таке, що колектив він скликається саме для виконання будь-якої однієї задачі. І коли ми цю задачу виконали, то потім іде вже розпад колективу. Це дуже часто буває на тренінгах, або в якихось таборах, або на навчаннях, або коли ми приїжджаємо на ретріти, тобто ми з'їжджаємося, ми знайомимося один з одним, ми притираємося, у нас загоряється іскра цікавості. Потім ми притираємося, розуміємо всі правила, і у деяких колективах це питання, от, саме цей етап, він буває досить болючим. Тому що, от, якщо ви згадаєте, якщо ви їздили саме в літні табори в дитинстві або в школі, то це остання ніч, і коли всі роз'їжджаються, і сльози потоком, і е, всі там обмінюються якимось подарунками, листівочками, адресами, і не знають, і плачуть від того, що далі буде життя, але от такого, що було, вже не буде. Вже не буде саме такого колектива, не буде цього місця, не буде, буде щось інше, але такого не буде. От на цій стадії, на стадії розпаду колективу, є величезна кількість класних прав, вправ і завдань для того, щоб люди поступово вони вже налаштовувались на звичайне життя, на те, щоб вони будували плани, щоб вони не жили тим, що було в минулому, тим, щоб вони повертали саме обличчям до майбутнього. Адже коли ми живемо саме тим, що було колись, от буває таке, що керівник змінився, і весь колектив каже, а от при Марі Іванівні то було зовсім по-іншому. І постійно при новому керівникові вони кажуть, а Марія Івановна так не казала, а Марія Івановна казала зовсім по-іншому, а при Марії Івановні було зовсім по-іншому. То коли ми постійно кажемо про минуле і живемо минулим, то ми стоїмо обличчям до минулого. І скажіть мені, будь ласка, чим тоді ми стоїмо, які, якою частиною тіла ми стоїмо в напрямку до майбутнього? Точно не обличчям. І я вважаю, що от саме рухатися вперед такому колективу буде дуже важко. Якщо ми повертаємося обличчям до майбутнього, ми дякуємо тому, що було раніше, дякуємо тому керівнику, який був з нами поряд. Але ми будуємо плани, ми можемо з ним зустрічатись, ми можемо йому дякувати, ми можемо використовувати те, чому ми навчились, але ми рухаємося вперед. От тут є саме наша сила. І ось оці стадії колективу, вони є постійні. На першій стадії ми можемо буксувати, ми можемо її повторювати декілька разів, і це залежить саме від того, наскільки сталий у вас колектив.
Якщо у нас уходить одна-дві людини, ну, якщо одна людина ушла, то начебто колектив зберігається. Хоча бувають такі випадки, коли приходить тільки одна людина і посипалось геть все, все, що було збудовано, і казали, що воно вже є таким міцним. Якщо постійно у вас змінюються люди, якщо у вас не сталі традиції, якщо ваш колектив не здатний працювати без керівника деякий час, якщо колектив не здатний працювати, коли керівник працює дистанційно або іноді втручається, то саме на цій стадії у вас колектив буде постійно зависати.